Друзі, вітаю всіх на каналі. Такий маленький допис, маленький шотс від мене. Дивіться, мій батько родом з Городниці, це П Г Т Городниця Житомирської області. Ну, так трапилося, да. І, в принципі, я там також часто бував, особливо в дитинстві. До речі, нещодавно там був на кладовищі, там бабуся, дідусь мої і так далі, покояться. А, так от, і, в принципі, я підписався в Фейсбуці на групу, ну, цікаво, в принципі, там корні і так далі, джерела. А, що там відбувається взагалі в Городниці. Підписався на групу в Фейсбуці, підслухано, називається «Підслухана Городниця». А, ну, там слідкував, в принципі, десь протягом трьох місяців. Ну, ну і вирішив там десь міс-, два тижні назад маленький допис там розмістити. Я щось написав, якісь питання, не пам'ятаю яке. Ну і два тижні, друзі, два тижні адміністратор групи переглядає, досі не переглянув, ще це моє повідомлення. Ну, він його має переглянути, щоб пропустити або не пропустити. Ну, в принципі, не бачу сенсу бути в цій групі, так якось не цікаво, тому хто там в групі в цій, або хто з Городниці, або хто адміністратор цієї групи, ну, якось слідкуйте за своєю групою. Ну, бо, ну, хто пише, скажімо так, і не отримує фідбек, то, ну, воно перестає бути цікавим. Тобто група непогана, і так цікава місцева інформація. Ну, але, в принципі, бачите, я написав щось, досі там переглядається, адмініструється мій допис, тому вибачайте, дуже дякую. Ми відписуємося від вас в Фейсбуці, ну, знайдеться якась також цікава група. Ось, а в принципі, Городниці всій привіт, щоб у вас все було добре.